Так, друзі, всім доброго ранку. <clears throat> Хочу поділитися краєвидами з палатки. Із планів зараз зібратися, спакуватися, спуститися знову до міста, провести там день, поїсти, поснідати, пообідати, повечеряти і потім вирушити, напевно, ось на ту гору. І ось там от море, і я думаю, що там можна вже буде і залишатися. Бо там, де я зараз знаходжуся, це все ж таки все ще дуже туристична локація. І от щойно кричали ребята якісь, ну, напевно, піднялись на гору і кричали а а, типу, визволення емоцій. А для мене це як будильник прозвучало. Ось, ну, почуємося. Жіночка, що ви тут забули? А ще дивіться, хотів поділитися. Прив'язую їжу на гору, щоб дикі звірі, коли вночі приходили, щоб вони не до мене в палатку лізли, а куди подалі. Хоча все одно це, бачите, тут метр між мною і цим деревом, тому я думаю, що наступні рази, якщо хочу робити подібну конструкцію, щоб вона була більш ефективна, то треба брати відстань, певно, від своєї спальної ділянки. Гримить. Ось ми і помилися. Ось ми тепер чистенькі, готові далі досліджувати Іспанію.
І так, друзі, всім привіт! Телепортація у часі. Я вже вдома, вже у себе під своїм прапором. Але наступні кадри ви зараз побачите вже з останніх днів моєї подорожі. Тобто ми зараз перестрибуємо приблизно тижневий проміжок часу. Приємного перегляду. Звичайна п'ятниця. Повертаюся додому. А ви що робите в п'ятницю?
Як же меня заебал этот ветер всю ночь.
Друзі, привіт! Сьогодні вже 2 вересня. Попередні дні не було зйомки. Вирішив той час приділити повністю собі, як і планувалося на момент розробки ідеї. Вже післязавтра повертаюся в Італію. Вже буду в Італії, в своєму місті. Напевно, і в Італії, допоки ще літо не загуло, треба буде знайти найближчі гори і ще там десь полазити, поповзати. Це приносить дуже гарні емоції. Ось позаду мене море та місто Кастельдефельс, в якому я весь час, можна сказати, свій і провів. На пляжах, в горах. Да. Ну, сьогодні трошки попідзнімаю, щоб цей влог був повноцінний. Може, навіть дещо вам розповім, якщо буде натхнення. Ось так виглядає мій маршрут. Щоранку і щовечора. Коли я спускаюся в місто зранку та ввечері, коли я підіймаюся. Доволі екстремальна дорога, як ви можете помітити. Проте є найшвидшою, якою можна дістатися з міста. Інший з варіантів — це по гірському хребту. Іти, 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 іти. І досягнути вершини за 3 години. Цей же шлях, який я вам зараз показую. До речі, ось на карті, як він виглядає, якщо комусь буде цікаво, коли хтось тут опиниться.
Тож, цей маршрут мені займає хвилин 12-15 в середньому на підйом та на спуск. Але для цього треба неабияка фізична підготовка. Тобто для тих, хто тільки знайомиться із хайкінгом, я все ж таки б не радив цю дорогу, бо вона занадто екстремальна. Це фіолетовий колір. Difficult. It's difficult. Вчора, коли я підіймався, було вже темно. Це перший день, коли я дозволив собі піднятися опісля заходу сонця. Бо вся ситуація так розполагала до цього. І ввечері я зустрів три табуни диких кабанів. Мами з її свинками. Це страх. Як я з ними домовлявся за прохід цими стежками, цими доріжками. Одна родина мене зустрічала у підніжжя гори, друга на середині, а третя на фінішній прямій уже за декілька метрів до вершини. Да, ребята. Ну, в мене вийшло з ними домовитися, все чудово, ми один одного зрозуміли. Але це цікаво. Це цікавий і дуже неочікуваний досвід зустрічі з дикою природою. До речі, ніякі польові миші, змії. Ну, змії мені сьогодні зустрілася одна маленька змійка, але до цього не зустрічалася. Ну все, майже вже біля міста. Моя рутина складається з декількох частин. Та в другій частині я беру у підніжжя гори велосипед та їду далі велосипедом. Тут переважно схили, а якщо не брехати, то тільки схили. Тому це такий дуже небезпечний даунхіл. Буду вимикатися. Чомусь зовсім не взяв до уваги, що я ж можу вам ще і місто показати. Ось зараз ви спостерігаєте позаду мого плеча іспанський будинок, виконаний в іспанському стилі з дуже характерним іспанським фльором. А навпроти мене також іспанський фльор, але трошки інших століть.
Хотів вам показати, що тут під мостом є дуже така прикольна локація для дітей, видно. Щоб повзали, карабкалися, скалолазанням займалися з самого дитинства, а потім в 22 роки підкорювали висоти цього міста. Ну, прикольно. Прикольно, що є митці, які цим займаються. Прикольно, що є адміністрація, яка на це гроші виділяє. Молодці, в принципі, тут дуже гарно і красиво. Подивіться, от тільки, що позаду мене, що попереду. Дерева як в Одесі. Да, нагадує? А я на море. Всім чао, адіос. Друзі, всім привіт! Останній ранок. І Данька Циган їде. Зараз можете побачити етап збирань, етап приготувань. І в один кадр. Ну от і все. Класно, да? Ось тут нещодавно мій дім стояв, а тепер все поміщається в цю маленьку ручну поклажу. Прощання із морьком. Наплавався, накупався. Класний час. І дякую всім, хто був зі мною. Зараз швидка нарізочка аеропорту. І дивіться, раз, два. І там уже departures, і там уже arrivals. Друзі, дякую всім, хто подорожував разом зі мною. До зустрічі в майбутніх відео. А ось я вже і в аеропорту. Через 1,5 години до відправлення, друзі.